Брати і сестри, що Бог дарував нам можливість знову бути в домі Його, Його прославляти, величати Його святе ім'я. Давайте ми подумаємо, коли ми молимося, або коли ми звертаємося до Бога, як ви думаєте, яке най... найбільше слово ми вживаємо? Прошу. Та прошу, і ще одно є, ну воно можна сказати, що це таке саме. Благослови. Дякую, ми кажемо, ну, <laughs> забуваємо іноді. А благослови. Завжди, навіть коли ми починаємо молитву, ми Отче наш, або Боже наш, благослови нас, благослови те чи інше, благослови наших потомків, дітей, внуків там і так далі, благослови. В чому ми маємо потребу, да, щоб Бог був з нами? І що це означає слово «благослови»? Коли ми просимо, Господі, благослови, то що це воно значить для нас? Нічого. Ну, значить, ми хочемо, щоб Бог до нас проявив свою милість, да? Своє благода і цьому, щоб ну, нам було хорошо, свою доброту до нас. Ото і ми просимо, бо ми розуміємо, що джерело благословіння являється Господь. Від Бога ми одержимо всі благословіння. І тому ми до Нього звертаємося і кажемо: Господі, благослови, пошли нам те, чого ми Тебе просимо, те, ту милість прояви до нас, ту доброту свою, бо вона нам надзвичайно необхідна. І тоді ми конкретно говоримо Богові, щоб що Він благословив. Наприклад, нашу дорогу, да? Наше здоров'я, сім'ю, дітей, ну і так далі. Благослови, ми просимо державу нашу, благослови наш народ. Тобто ми це все просимо в нього на добро, тому що Він може це зробити, і Він це робить. Не завжди, коли ми не помічаємо відповіді на молитву, яка йде відповідь від Бога, і ми бачимо, що вона якби не виконалася, це не значить, що Господь нас не благословляє. Він благословляє навіть тоді, коли і ми не одержуємо результата того, якого ми просили від Нього. Чому воно так відбувається? Тому що Він бачить наше життя наперед.
Бачив все, що з нами буде відбуватися наперед. Тому е, Він устроює наш шлях і таким чином благословляє. Е, от даже коли е, ми часто чуємо, що люди просять помолитися там за хворого, да, щоб церква помолилася, і ми кажемо: благослови цього хворого, благослови здоров'я, благослови перше на покаяння. І, можливо, Бог і не дасть здоров'я, але це не значить, що його благословення не вилилося на цю людину. Можливо, через ці, цю ситуацію Бог дасть йому покаяння. Знаєте, дуже важливе благословіння. І в Біблії багато ми читаємо, що Бог благословив народ свій, Бог людей благословляє. І благословіння Він також передає через інших людей. Батьки благословляють своїх дітей. Пам'ятаєте, Ісаак благословив Якова. І, і батьки завжди благословляють своїх дітей, тому що вони хочуть, щоб, щоб в них все було хорошо в їхньому житті. Знаєте, мало сказати то, що якби Господь, Господь благослови мою дитину. Треба конкретніше указати, в чому благослови. От Ісак, давайте ми зачитаємо книга Буття, як Ісак благословляв <clears throat> Якова. Буття, двадцять сьомий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. «І хай Бог тобі дасть з роси неба, із ситості землі, і збіжжя багато, і вина молодого, нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх, і нехай тобі кланяються сини матері твоєї. Хто тебе проклинає, проклятий, а хто благословить тебе, благословенний». Бачите, Ісак не просто сказав, що ти маєш одержати благословення, я тебе благословляю і йди. Він сказав конкретно, що має відбуватися або як воно має відбуватися в його житті, щоб він мав достатки з трудів своїх, через труди свої. Він каже, ти будеш ну, в, в, в такій пошані, що тобі будуть поклонятися, тебе будуть поважати. І це, це бажання е, батька до сина. І знаєте, це бажання було Боже. Це Бог передав свої благословіння на Якова через Ісака.
В повторенні закону ми теж читаємо про благословіння, двадцять восьмий розділ. Тут, до речі, бага, ну, багато, чотирнадцять віршів, які Бог затрагує всі сфери життя. І... Але є якби умова від Бога. Бог благословляє і хоче благословляти людей. Але Він каже, якщо буду тебе благословляти, ну, якщо ти будеш придержуватися того, що я тобі говорю, придержуватися ну, моїх уставів, моїх постанов. двадцять восьмий розділ повторення закону з першого вірша. І станеться, тобто це дійсно так відбудеться. Якщо дійсно, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь, Бог твій, найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Коли благословення будуть, ну, мати успіх у нашому житті, чи коли вони будуть відбуватися, тоді, коли ми з любов'ю слухаємося Господа, коли ми виконуємо волю Його, тоді Він каже, я благословлю, і це здійсниться. І це дійсно так. Благословенний ти в місті, і благословенний ти на полі, благословенний плід утроби твоєї, і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх, і е, котіння отари твоєї, благословенний твій кіш та діжа твоя, благословенний ти у ході своїм, і благословенний ти у виході своїм, і так далі. Бог перечисляє там надзвичайно багато благословень, що, ну, якби коснулося мого серця, і, і я підкреслив цей вірш. Господь, це восьмий, Господь накаже своєму благословінню бути з тобою. Якби прикаже благословіння, будь з цією людиною, будь з ним, того що він мій, він чинить по волі моїй. Благословіння було над Давидом, да? Благословіння було над, над Авраамом. Ці люди, які мали тісні відносини з Богом, покладалися на Бога в своєму житті, виконували волю Його. Да, в них були теж помилки, але вони каялися, вони наверталися знову до Бога і служили Йому. І Бог каже, я накажу своєму благословенні. Це буде приказ благословення, Бог каже, благослов... цю людину, щоб в неї було все добре.
В Новому Завіті також є місця, їх, їх, до речі, багато є, я не всі їх, ми не всі їх будемо розглядати, але Господь положив на серце перше Петра, перший, перше Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. Даже давайте з восьмого. Нарешті ж будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом за зло, або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. От нас покликано на те, щоб ми благословляли. Благословляли всіх. Благословляли з умовою, яку ми хочемо, щоб Бог використав її. Знаєте, ми кажемо, благослови народ наш на покаяння, але ми говоримо в цей час надважкий, де війна, що благослови і російський народ, щоб теж покаялися. Щоб теж покаялися, зрозуміли, що чинять таке беззаконня і припинили це. Но ми теж говоримо благослови. Петро каже, що не платіть злом за злом. Знаєте, чому так сказано? Тому що легше відплатити людині, коли їй роблять зло, легше відплатити злом, аніж благословити. Ну, знаєте, є ще і таке благословіння, коли е, нам щось зробили, а ми кажемо, ну нехай тебе Господь благословить. Ми то сказали таке слово, да? Але в серці нашому, то що ми сказали? Що нехай тебе Господь благословить. Тобто, що Він тебе наказав за це, що ти мені зробив. Зовсім ми не, поблаго... не попросили благословення на добро, щоб ця людина зрозуміла і покаялася. А ми говоримо, хай Господь тебе благословить таким тоном, щоб це, щоб це відбулося, оце то, що відплати злом за зло. Да, тобто і від нашого слова, яким воно тоном сказано, воно сказано від нашого серця, як ми хочемо, щоб Господь благословив. Ми до своїх дітей, ну, наприклад, навіть до дітей, коли він щось учинив, ми так не говоримо. Ми говоримо, дійсно, хай Господь благословить, щоб ти зрозумів, що ти неправильно поступив, а не з таким якби прокльоном, що хай Господь тебе благословить. Бог хоче, щоб ми одержували благословіння. Дивіться, щоб ви успадкували благословення. Коли ми благословляємо щирим серцем, з добрими намірами, то ми і получимо від Бога благословіння. Тому що ну, Він такий. Він такий, Він хоче благословити всіх. І ми будемо благословені. Якщо ми благословляємо, і Бог нас благословить. І це надзвичайно важливо, благословіння Божі і благословіння наші людські. Я колись говорив, можливо, ви пам'ятаєте, про слова, які ми говоримо. Словами ми благословляємо. І я сам був почув такий випадок, коли мама так благословила свою дитину, що ну, аж неприємно стало. Я їй потім зробив зауваження, що так не можна. Ти знаєш, що, кажу, ну я напряму до неї говорив, кажу, ти знаєш, що слова мами, вони ну, прилипають, як би так сказати. Що воно може, від, воно може відбутися, і воно в більшій мірі відбувається. І коли ти говориш про свою дитину або на свою дитину таке, а потім будеш говорити, а звідки воно взялося, а чого воно так сталося? А тому що ти так благословляла. Тому е, наші благословіння, щоб не вилялися в таке прокляття, треба бути уважними те, як ми благословляємо. Як е, Яків благословляв своїх дітей, патріархів, як е, Авраам благословляв, як Ісаак благословляв. Господь ставить благословіння дуже на високу, на високий рівень у нашому житті. Та й як ми хочемо, щоб було подальше життя наших потомків, яке воно щоб було, залежить в певній мірі і від нас. Коли ну, створюється сім'я, і е, двоє людей е, йдуть в шлюб, вони просять благословіння у батьків, да? Щоб батьки благословили. Тобто, щоб благословили, наставили і побажали добра, доброї там, долі, доброго сімейного життя і, і так далі. Якби це не було важливо, <clears throat> цього б ніхто не робив. Тому благословіння багато в чому залежить особисто від кожного із нас. Як ми благословляємо людей.
Книга чисел дає нам отакий якби зразок, як ми маємо благословляти. Ну, можливо, це не, не такий вже стандарт, що тільки так і все. Але якби узагальнює це все. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, тобто це якби повеління Боже до Мойсея, так як він з ним мав тісні відносини, він каже до Мойсея, щоби той сказав Ааронові, священнику, промовляй до Аарона та до синів його. Це книга чисел, шостий розділ, двадцять третій вірш. Говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм. Знаєте, це десь на щось похоже, як е, учні сказали до Ісуса Христа, навчи нас молитися. Ісус Христос їм сказав молитву «Отче наш». Ну, не завжди ж ми молимося молитвою «Отче наш». Да? Це як, ну, як основний приклад для нас. Так само і тут ці благословіння. Він каже, як має благословляти він народ? Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Знаєте, ну, можливо, е, якби це, ну, якби за основу, за основу, ми теж, коли там діти йдуть з хати, кажемо, нехай Господь тебе береже. Нехай Він благословить тебе і хай береже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. У цих словах, якби тут вложено все. Знаєте, як у двох заповідях полюби Бога і ближнього, як самого себе. Вложено все, весь закон. І так і в наші благословіння, які ми маємо говорити до людей, отут у цьому заложено все. Хай Господь стереже, прибуде з тобою, проявить свою милість і дасть тобі мир. А що ще потрібно людині? Так? Якби взяти по, вели, по великій мірі, щоб Господь беріг, був поруч і послав мир. Господь говорить сьогодні до нас, щоб ми були не скупі на благословіння, на хороші благословіння, на добрі слова. Саме, саме нашими словами ми благословляємо всіх. Ну, всіх, до кого направлене наше благословіння. Тому будемо пильними і уважними, як ми благословляємо. Бо потому від наших благословінь ми будемо жати плоди тих наших благословінь.
Хай допоможе нам Господь, щоб наше серце благословляло людей з любов'ю, відкрите серце було, щире, любяще серце до того, до кого ми благословляємо, а нашому Богу слава навіки. Амінь.